Якщо у вас є присутній страх того, що партнер може вам зрадити, ви самі не розумієте, чому люди взагалі зраджують, і вам би хотіло розібратися в цьому моменті, знати мотиви, за якими люди схильні зраджувати, аби вжити всіх можливих заходів, щоб ваш партнер до того не вдався, то ви звернулися за адресою, адже в цьому відео я розповім про сім мотивів, які схиляють людину до, до шлюбної зради. Ви на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дякую вам, що ви дивитеся це відео. Я вкрай ціную, що знаходитеся у моєму просторі. Тема пекельна, болюча, гаряча, у багатьох може підняти гарячі, такі неприємні почуття, до них не, не потрібно підготуватися, тому і давайте поки розслабимося, ви поставите вподобайку, підпишетеся і пам'ятайте, що важливо бути активним на моєму каналі, писати коментарі, адже все це є для мене віртуальним спасибі, що я дуже ціную та люблю. І так, сім мотивів шлюбної зради. Так, перша із них – це нове кохання. Поясню. Це своєрідне для тих пар, да, відповідає тим парам, які насправді ніколи і не любили один одного. Це, як правило, шлюби по розрахунку, да, за гроші, там, аби щось отримати корисливе, отримати квартиру. Там ніколи не було кохання, або, наприклад, соціум затиснув, або насправді ніколи не було такого сильного почуття е, одружуватися, але типа, чому ні, да, всі одружуються і я буду одружуватися. То тоді партнер може бути в пошуках нового кохання, що відповідно рівно зрада, да, будуть там коханка чи коханиці, тому що, по суті, та людина ніколи і не любила ем, ту, якій зраджували. Наприклад, ем, друзі, колеги, батьки вже просто замучили питанням, а коли весілля, а коли весілля, а коли весілля, да? Чому ти не робиш пропозицію? Хоча сам, сама людина навіть не могла, там, якщо ми ж говоримо про чоловіка, виходить, не мог, не міг навіть для себе знайти місце подумати, а чи хочу я, а чи готовий я, а чи хочу я бути з цією людиною дійсно все життя, чи можливо я би хотів би там, щоб так відбувалося. І під цим натиском пропозиція робиться, весілля святкується, типу живеться сімейне життя, а отого щастя так і не відбулося. І більш сміливі, або ні, насправді, шукають собі нове кохання, адже Такого внутрішньої такої опори навряд знайдеться, аби завершити з попередніми стосунками та екологічно почати нові. Наступний мотив для зради – це, звичайно, відплата. Да, що ви очікували? Якщо зраджувати, то то нормально, якщо будуть зраджувати вам, то природньо. Не обов'язково, звичайно, я, я це насправді не так сприймаю, проте дуже таким вагомим мотивом для зради може бути відплата. Наприклад, коли здається, що єдиний варіант пробачити свого чоловіка чи жінку – це також знайти собі стосунки з іншою людиною, да, там переспати з кимось іншим, щоб пробачити зраду своєї дружини чи чоловіка. Не знаю, чи воно працює, у мене досвіду такого немає, з психологічної точки зору погляди розходяться. Тому, скоріше за все, тут працює для кожного е, окремо, враховуючи індивідуальні особливості, наскільки там дійсно достатньо простору для такої, для такого великого та глибокого пробачення. Проте навіть зрада у, у, да, у, у відплату таку не гарантує внутрішнього щирого пробачення, адже насправді людина може не хотіти дуже сильно зраджувати, любити, емоціонально бути прив'язаним для, до, до своєї коханої людини. Тож тут таке. Наступний е, пункт – це, так сказати, <laughs> зіпсована любов. Це ті стосунки, де партнер не чує, не можна поговорити, не розуміє, на рівні почуттів нічого не відбувається. А, і, як правило, зраджує той партнер, який як можна більше сил докладає до того, щоб різнобавити стосунки, якось їх посилити, покращити, якось зробити їх цікавими, щоб вони заграли там новими фарбами. І рано чи пізно відбувається такий регрес, адже скільки я можу, скільки я страдаю, і на глибокому такому стражданні, болю партнер може зраджувати, тому що його любов не оцінили, його любов не бачать, його любов не помічають, а сама людина прагне, прагне цю любов комусь дати, і вона знаходить. Наступний мотив – це пошук нового любовного переживання. Як правило, це стосується тих пар, які мають дуже великий досвід у стосунках, да, вони такі вже ветерани, по тридцять, по сорок років разом, і або можуть да, вірити, нічого поганого цього немає, проте в них перебільшує девіз візьми, бери від життя все, да, прагнути взяти від життя все обов'язково. І Такі пари рідко розлучаються, проте розлучення, звичайно, також можливі, тому що кожен може собі дозволити ось так от взяти від життя все і повернутися в сім'ю. Наступний мотив для зради має назву поповнення. І подружня, ой, да, подружня невірність забезпечує компенсацію любові, якої не вистачає від партнера. І ця нестача може бути наслідком стосунків на відстані, якоїсь хвороби, да, там, смерті близької людини, да, оцей траурний стан. Можливо, просто емоціональна відстороненість, коли ви, здавалося б, живете на одній території, але вже давно не коханці. Таким чином відбувається своєрідна компенсація, да, доповнення до тих стосунків, і там немає думок про те, щоб розходитися якось, да, просто хочеться взяти на стороні те, чого не можна взяти від коханої людини. Відповідно, якщо від коханої людини можна було би то взяти, то людина навряд би задумалася про зраду. Це не значить, що тепер, ну, просто хтось, кожен переживає е, трагедії по-різному, так? І хтось, да, там, наприклад, не дай Бог, там з чоловіком щось трапилося, хтось готовий терпіти хоч десять років і просто переключитися на інші сфери життя. Для когось це просто неможливо, не, не мені судити. Просто про такий мотив зради також важливо знати, чому ні. І наступний мотив для зради – це тотальний розпад сім'ї, де зрада є результатом створення нової сім'ї. Як правило, вважається, що минула родина вже є просто нежиттєздатною, вона розвалилася, в неї немає ніяких шансів, тому я как би, типу, не зрадила, я вже просто створюю собі нові стосунки, нову родину і, і так далі. Наступний мотив – це, здавалося б, просто, але ніфіга не просто, випадковий зв'язок. Коли, так сказати, по п'яні випала нагода, або дуже наполегливий був партнер, не можна було відмовити. Ці стосунки не несуть ніякої прив'язаності, закоханості, да, там, якогось захвату тим партнером. Це просто разовий сексуальний контакт. Ну, не просто. І це, звичайно, більш схильне для чоловіків, тому що вони, більшість чоловіків схильні розглядати сексуальні стосунки як просто задоволення своєї фізичної потреби і не вкладати туди ніякий інший сенс, на відміну від жінок, правда? Також важливо, роз... ми закінчили про мотиви Е, мотиви для того, аби зрадити, да, мотиви е, шлюбної зради. І далі я хочу розповісти вам, які зради важливо розрізняти. Далі я вам хочу розповісти про три види подружньої зради, які, можливо, важливо вміти розрізняти. Це позашлюбний, випадковий позашлюбний контакт, де відбулося спонтанно, під тиском, да, як я казала в попередньому пункті, де нічого серйозного не хотілося, це було раз і дійсно ніколи не повториться. Потім еротико-сексуальні пригоди, де виконується своєрідна гра, під якою партнер задовольняє свою потребу, наприклад, бути мисливцем. Да? Про такі чоловіки, про жінок говорять м'ясо. Ось такі є і жінки, як правда, це можуть бути фрігідні жінки, які постійно знаходяться у пошуках оргазму. Та третій є вид – це довгий позашлюбний зв'язок, який, звичайно, супроводжується емоційною прив'язаністю, там уже присутня, присутня, присутнє кохання, там довгий перебіг подій, да, там у них уже свої якісь спогади, такі, такий зв'язок уже міг перебувати у спільних відпустках, знайомі з близькими родичами тієї людини, коханки чи коханця. І, звичайно, ви, ну, я тут не буду вам розповідати, як вам реагувати на зраду, як її пережити, як не зраджувати і так далі. В цілому, взагалі, якщо у вас виникають такі питання, то ми це все обов'язково беремо і біжимо до психолога. Я сподіваюся, вам було цікаво почути про мотиви пошлюб... шлюбної, чому пошлюбної, мотиви шлюбної зради. Я вірю, що ця інформація кожному попаде там в копілочку і стане в нагоді. Я вам дякую за перегляд цього відео і я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному.